Ну, я так скажу, що в обласному молодіжному відділі змін не відбулося, і Роман Курбацький залишається керівником. Це, я думаю, добре. А ви знаєте, коли я в своєму житті раз в рік відвідую церкву Нетішин, я е, зобов'язаний починати свою проповідь завжди однаково. Як ви думаєте, як? Прошу? Да, я радий вас бачити, я думаю, вірю, що ви мене раді бачити. А ви знаєте, я зобов'язаний починати проповідь свою подякою. Подякою за те, що е, коли відбувається е, турнір, який відбувається в Нетішині один раз в рік, е, дуже сильно церква залучається до цієї праці. І я думаю, що це заслуга всіх вас і, відповідно, подяка з моїх вуст нехай лунає всім вам. Ви знаєте, я цікаву тенденцію побачив, що в Неті... турнір в Нетішині ми робимо завжди самий останній, тому що турнір в Нетішині ми робимо в закритому приміщенні, а всі турніри ми робимо на вулиці. І коли ми робимо цей останній турнір, і завжди в Нетішині ми збираємо саму більшу суму грошей для тих людей, ради кого ми робимо цей турнір. І цього року ми такі якби досягнули такої висоти, близько дві тисячі шістсот гривень ми зібрали з допомогою вас для сім'ї, яка потребувала цих коштів, де була хворе, де є хворе дитя. І я думаю, що це, слава Богу, я думаю, варто сказати слава Богу за те, що є люди, які посвящають себе всякій праці. Добре, а зараз я хотів би звернути вашу увагу до коротких роздумів, які Бог дає для мене особисто. Почав читати Біблію спочатку, починається рік, ну трошки раніше, десь, можливо, на декілька днів. І так поступово зараз читаю Біблію, і поступово Бог говорить до мене, і, і я стараюся проповідувати на ці речі, і коли я проповідую в себе в церкві, в Рівному, в церкві Надія, то вже люди знають, що, наприклад, минулого разу я проповідував четвертий розділ, десь, десь приблизно п'ятий, шостий, сьомий розділ я буду проповідувати. І я б хотів би сьогодні поділитися з вами місцем з Писання, це книга «Вихід», життя Мойсея, початок взагалі служіння, початок його формування як лічності, таке російське слово, формування його як особистості, як тої людини, яку Бог використовував дуже сильно, дуже потужно для великої справи, для того, щоб вивести численний народ, для того, щоб цей народ, він був свідоцтвом для всіх людей.
Четвертий розділ. З першого тексту будемо читати, книга Вихід, четвертий розділ з першого тексту. «І відповів Мойсей та й сказав: та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть, Господь не явився тобі. І промовив до нього Господь, що в, твої, в руці твоїй? Той відказав, палиця. І сказав він, кинь її на землю, а той кинув її на землю, і вона стала вужем. І втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея, простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку і взяв його, і той став палицею в долоні його, щоб повірили, що явився тобі Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. До цього місця декілька роздумів ми будемо читати далі. Я думаю, що в кожного в житті християнина були певні етапи. І я думаю, якщо ви навіть не будете згідні зі мною, будете говорити про те, що все життя, воно йде якось там е, ну, своїм чередом, і ми не впливаємо на якісь речі в нашому житті, і воно все приходить е, просто, бо ми живемо. Я хочу сказати про те, що в кожного був початок, в кожного був, можливо, даже час, коли, коли Бог готовив нас до рішення основного, до рішення слідувати за Ним. І коли це рішення, воно приходить в наше життя, то приходить час, коли ми формуємось. Приходить час, коли ми закладаємо свої пріоритети. Приходить час, коли ми закладаємо цінності в своєму житті. І сьогодні ми задаємо запитання, хто читає Біблію за рік, і комусь вже хтось десять-п'ятнадцять років віруючий, і він не піднімає руку. Це причина того, що коли християнство починалося, ніхто не заклав таких принципів в життя цієї людини. Ніхто не закликав цю людину, ніхто не підбадьорив цю людину до таких речей. І ми дивимося на життя Мойсея, він е, не був якоюсь, знаєте, сверхъестественним чоловіком. Він не був тою людиною, яка, ну даруйте, ішла в бій, і в нього не було проблем, в нього не було ніяких переживань. Бог кличе його, Бог розмовляє з ним, і він каже, чого я піду? Що я їм скажу? І Бог починає укріпляти цю людину. Я хочу просто сказати для всіх нас, хочу, можливо, нагадати, можливо, хтось, можливо, цього ще навіть не переживає в житті. Я хочу сказати, що це дуже важливий час в нашому житті. Дуже важливий час, коли ми формуємося як лічність. Коли ми формуємося як християнин, коли ми закладаємо ці пріоритети, коли ми закладаємо ці цінності, і це дуже, дуже важливий час. Дуже важливий час, коли ми на початку свого християнства ставимо такі речі, як мати свого духовного наставника. Мати людину, яка буде наставляти в нас всіх питаннях християнства. Буде людина, яка буде допомагати нам слідувати за Христом. Буде та людина, до якої ми можемо прийти і розказати всі речі в нашому житті, всі переживання. Підніміть, будь ласка, руки ті, в кого є така людина. До кого ви можете сьогодні звернутися зі всякими питаннями. Є в вашій церкві така людина? Є у вас люди в церкві, які мають таких людей? Є, да? Є, дуже дякую. І як ви скажете, вам легше жити чи тяжче жити?
Залежить від наставника, да? Ну, шукайте наставників Божих.
Інколи, просто інколи ми не розуміємо, для чого це, і це важко, але потім
Приходить час, приходить час, і ми розуміємо, ми оглядаємось на етап якогось життя, який ми проходимо. Я просто хочу закликати вас, хочу закликати вас всіх до того, щоб коли є в нашому житті цей час, щоб ми його використали дуже-дуже плідно. Щоб цей час ми використали дуже-дуже плідно. Адже, знаєте, приходить момент в житті, і ти приходиш на нічну молитву, і вже в третій годині ти починаєш, ну, бунтувати. І я замічаю це. А я пам'ятаю молитви в Рівному, Нетішин приїжджає на молитви, ми знаємо дуже добре, Острог приїжджає. А я пам'ятаю молитви, друзі, до шести ранку. І не було такого поняття, що керівники молоді відповідають за своїх членів церкви, розвозять їх додому, всі спокійно пішком йшли додому, спали півгодини, вставали і йшли на роботу. І ніхто не кричав. Ну, я не знаю за всіх, особисто я за себе кажу. Але приходить час, коли нічна молитва затримується до третьої, до пів четвертого, і ти вже починаєш якось, ну, тобі вже це не подобається. Є час, коли в житті закладаються ці принципи. Є час, коли закладаються ці пріоритети, і це дуже важливий час. І, ну, я думаю, що кожен з вас, ви знаєте історію Мойсея і знаєте те, що в свій, в свій час він ось ці принципи, він правильно заклав, він, він правильно встановив для себе пріоритети і, відповідно, цим принципам, цим пріоритетам він діяв в своєму житті. І, відповідно, цим принципам і пріоритетам він мав певні досягнення в своєму житті. Я б хотів би далі читати текст одинадцятий і дванадцятий. «І сказав йому Господь: хто дав уста людині, або хто робить німим чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я Господь? А тепер іди, і я буду з устами твоїми, і буду навчати тебе, щоб ти, що ти маєш говорити». Приходить етап в нашому житті, коли ми, брати і сестри, навчивши, навчившись чогось, здобувши щось, ставши кимось, ми, ми не маємо зупинятися на одному місці. Ми не маємо стояти на одному місці. Ви знаєте, дуже багато людей, вони зупиняються. Знаєте, чому зупиняються? Проста причина – їм добре в такому стані. В мене от просте об'яснення цих речей. Їм добре бути в цьому стані. Того, що коли ти переходиш в етап номер два, тобі вже потрібно багато чим жертвувати в своєму житті. Тобі вже треба ставати тою людиною, яка буде наставляти. Ти, відповідно, дивишся на своє життя і ти бачиш, що тобі потрібно вже навчатися. Ти бачиш, як багато потрібно що змінювати в твоєму житті, і ти не хочеш.
Є дуже цікава історія про одних птахів. Вчені, коли почали наблюдати за ними, вони не розуміють до сьогоднішнього дня одної речі. Я сьогодні вранці, коли встав, почитав Біблію, помолився, я рився в інтернеті дуже довго, як називаються ці птахи, і я не знайшов. Я просто випадково по телевізорі, в мене є канал про звірів, і дуже часто мої діти дивляться цей канал, і я просто почув про них одну таку річ, і сьогодні в інтернеті я не знайшов, як ці птахи називаються, але я розкажу для вас про дуже цікавий момент в житті цих птахів. Ці птахи живуть тільки в вулкані. Знаєте, що таке вулкан, да? І є отвір, через який час від часу піднімається лава. Я думаю, що це не самий приємний момент людям, які живуть навколо цього вулкана або десь в території цього вулкану. І дуже цікаво, ці птахи живуть завжди в стінках вулкану, в отворі, через який піднімається лава. Вони живуть там. І сьогодні вчені, вони не можуть зрозуміти, чому ці птахи вони не вмирають. Адже коли людину поміщаєш в, це, в цей отвір, і там іде випаровування. І коли людина певний час вона дихає цим випаровуванням, людина просто помирає. І вчені до сьогоднішнього дня вони не розуміють, як ці птахи живуть. І в цих птахів є одна дуже цікава відмінність від всіх птахів. Коли вони народжують маленьких пташенят, коли в них є сім'я, приходить момент, коли мама робить одну річ зі своїми дітьми. Всі ми розуміємо, де ці птахи живуть. Вони живуть в отворі, через що і піднімається лава. Відповідно, внизу ця лава є. Просто прийде момент, коли вона почне підніматися. І що птахи ці роблять? Вони виштовхують своїх дітей з гнізда, і вони падають просто в лаву. І відбувається процес, коли це пташеня, воно ніколи не літало, і коли воно в цей е, відрізок часу від гнізда до лави, воно вчиться літати, відповідно, воно залишається живим. Коли воно не навчилося літати, воно просто стає продуктом, очередним продуктом кипящої лави. Чому я розказав цю історію? Я розказав про два етапи. Є етап, коли ми стоїмо, коли Бог нас формує, іде, і є етап, коли Бог сказав, а тепер іди. Я закликаю сьогодні всіх нас, в першу чергу себе, іти. Іти, брати і сестри. Іти в формуванні свого характеру. Я не просто кажу, що встаньте зараз з стільця свого і йдіть. Я не до цього закликаю. Іти, не стій на місці. Формування свого характеру у відношенні з людьми, на яких ти на роботі, у відношенні в сім'ї, у відношенні з своїми рідними і близькими, у відношенні з братами і сестрами в церкві. Не стій на місці. Прогресуй. Іди. Передавай.
двадцять перший текст. «І сказав Господь до Мойсея, коли ти підеш, щоб вернутися до Єгипту, гляди, щоб усі чуда, які я вклав у твою руку, ти вчинив їх і перед лиц-, перед лицем фараона, а я ожорсточу серце його і не відпуст-, і не відпустить народ». Бог каже, іди і передай. Хай Бог благословить кожного з нас мати в житті ось ці певні етапи і розуміти основне. Коли ми в житті щось набуваємо, хай Бог благословить нас віддавати для церкви, для того, щоб вона збудовувалась і зміцнялась. Амінь.